Любі наші підписники, сьогодні ми підготували для вас прогноз погоди на 12 жовтня, суботу, для кожного міста окремо. Давайте подивимося, що готує нам погода. У Львові вдень температура підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде близько 6. День обіцяє бути ясним, без дощів, ідеально для прогулянок. У Дрогобичі вдень очікується 10 градусів, а вночі близько 6. Після обіду можливий дощ, тому не забудьте взяти парасольку. У Червонограді вдень буде 13 градусів, а вночі 6. Погода буде ясною, без опадів, чудовий день для відпочинку та роботи на свіжому повітрі. У Стрию 11 градусів тепла вдень, а вночі 6. Хмарно з проясненнями, але без дощів. У Луцьку вдень 13 градусів, а вночі температура знизиться до 5. Ясна та суха погода – гарний день для планів на відкритому повітрі. У Ковелі денна температура буде також 13 градусів, а вночі опуститься до 5. Ясно і без опадів. У Нововолинську денна температура складе 13 градусів, нічна – 5. Ясно, без дощів. У Тернополі вдень буде 12 градусів тепла, а вночі – 6. Погода ясна, без опадів. У Рівному 13 градусів вдень, а вночі 6. Ясна і суха погода без опадів. В Івано-Франківську вдень температура складе 12 градусів, а вночі 7. Вночі очікується дощ, який закінчиться до ранку. У Калуші вдень 11 градусів, а вночі 7. Дощ протягом усього дня, тому підготуйтеся до мокрої погоди. У Коломиї 11 градусів вдень, вночі 8. Також дощ триватиме протягом дня. В Ужгороді денна температура підніметься до 16 градусів, а вночі буде близько 9. Погода ясна та без опадів. У Мукачеві вдень 16 градусів, а вночі 9. Ясна погода, дощів не очікується. У Чернівцях вдень температура буде 12 градусів, а вночі 8. Очікується дощ протягом всього дня. У Хмельницькому вдень 12 градусів тепла, вночі 7. Погода буде ясною, без дощів. У Києві денна температура підніметься до 16 градусів, а вночі буде близько 9. Очікується дощ протягом дня, тож візьміть із собою парасольку. У Білій Церкві 16 градусів вдень, 10 вночі, дощовий день. У Броварах денна температура 16 градусів, а вночі 10. Дощ триватиме протягом всього дня. В Ірпені вдень температура буде 16 градусів, а вночі 10. Дощовий день, тому приготуйтеся до мокрої погоди. У Борисполі 16 градусів вдень і 10 вночі. Також очікуються дощі протягом дня.
У Чернігові 15 градусів тепла вдень, 9 вночі. Дощ триватиме весь день. У Ніжині 16 градусів вдень, 10 вночі, і день буде дощовим. У Прилуках денна температура складе 16 градусів, вночі – 11. Протягом дня йтиме дощ. У Житомирі 13 градусів вдень, 9 вночі. Дощ розпочнеться вночі, але закінчиться до ранку. У Бердичеві 13 градусів вдень, 9 вночі. Дощ очікується в першій половині дня. У Коростені 13 градусів вдень, 9 вночі, дощ розпочнеться зранку. У Сумах вдень температура підніметься до 18 градусів, а вночі буде 13. Можливі короткочасні дощі вдень, але також буде хмарно з проясненнями. У Конотопі 15 градусів вдень і 13 вночі. Дощ почнеться в другій половині дня. У Шостці 14 градусів вдень, 13 вночі. Дощ у другій половині дня. У Вінниці денна температура складе 14 градусів, а вночі буде 8. Дощі очікуються в першій половині дня. У Черкасах 17 градусів вдень і 11 вночі. Сильні зливи протягом дня. У Кропивницькому 17 градусів вдень, вночі 11, також сильні зливи. В Олександрії 21 градус вдень, вночі 16. Дощі розпочнуться у другій половині дня. У Дніпрі 16 градусів вдень, 7 вночі, очікується дощ протягом дня. У Кривому Розі 22 градуси вдень і 15 вночі. Дощ розпочнеться у другій половині дня. У Кам'янському 23 градуси вдень, 15 вночі, ясно протягом дня, дощ ближче до ночі. У Нікополі 23 градуси вдень і 15 вночі. Ясно вдень, а ввечері почнеться дощ. У Павлограді денна температура складе 23 градуси, а вночі буде 11. Погода ясна і без дощів. У Новомосковську 23 градуси вдень і 14 вночі, ясна і суха погода. У Полтаві вдень 21 градус, вночі 15. Можливий невеликий дощ у першій половині дня. У Кременчуці 21 градус вдень і 16 вночі, дощ протягом дня. У Горішніх Плавнях 22 градуси вдень і 16 вночі, також очікується дощ. У Запоріжжі вдень 23 градуси, вночі 15. Ясна і тепла погода, без опадів. В Одесі денна температура 19 градусів, вночі 13. Сильні зливи протягом дня. В Ізмаїлі 18 градусів вдень, вночі 14. Також йтимуть зливи протягом всього дня.
У Чорноморську вдень 20 градусів, вночі 14, сильні зливи. У Миколаєві 19 градусів вдень, 13 вночі, також очікуються сильні зливи. У Первомайську 17 градусів вдень і 12 вночі – сильні зливи. У Херсоні 19 градусів вдень, 15 вночі. Зливи триватимуть протягом дня. У Харкові вдень 20 градусів тепла, вночі 15. Прогнозують дощі протягом усього дня. Не забувайте підписатися на канал і поставити вподобайку. І нехай погода буде для вас завжди приємною, а настрій завжди сонячним. Любі друзі, вітаємо! Дякуємо, що завітали на наш канал. Протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, яку погоду очікувати цієї неділі, 13 жовтня, по всій Україні. Синоптики прогнозують суттєве похолодання, але не переймайтеся, ми все розкажемо і допоможемо вам бути готовими до осінньої прохолоди. У Львові очікується 16 градусів вдень, 3 вночі. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, увечері йтиме дрібний дощ. У Дрогобичі очікуємо плюс 16 градусів вдень, 3 вночі, хмарна погода буде триматися до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме дощ. У Червонограді прогнозується плюс 15 градусів вдень, 4 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою, ввечері очікується дощ. У Стрию буде плюс 16 градусів вдень, плюс 3 вночі, весь день буде хмарним. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий сильний дощ. У Луцьку плюс 13 градусів тепла вдень, 3 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Увечері йтиме дрібний дощ. У Ковелі до плюс 13 градусів вдень, 3 вночі, дощ ближче до ночі. У Нововолинську прогнозується плюс 14 градусів вдень та плюс 2 вночі. Увечері можливий дощ. У Тернополі буде плюс 16 градусів вдень, 3 вночі, зранку туман, ясно, без опадів. У Рівному очікуємо 14 градусів вдень, 2 вночі, зранку туман, вдень хмарно з проясненнями, ввечері очікується дрібний дощ. У Івано-Франківську прогнозується плюс 17 градусів тепла вдень, 1 вночі, зранку туман, вдень хмарно з проясненнями. У Калуш до 16 градусів вдень, 2 вночі, зранку туман, протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ. У Коломиї плюс 16 градусів вдень, 2 вночі, зранку туман, протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. В Ужгороді очікуємо температуру на рівні 15 градусів тепла вдень, 4 вночі, небо буде вкрите хмарами.
З середини дня і до його кінця йтиме дощ. В Мукачево 16 градусів тепла вдень, 5 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою. Ввечері очікується дощ. У Чернівцях до плюс 16 градусів тепла вдень, 3 вночі. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. У Хмельницькому 14 градусів тепла вдень, 3 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Хмельницькому буде зберігатися похмура погода. Без опадів. У Києві плюс 14 градусів вдень, 8 вночі. Хмарна погода протримається у Києві увесь день, без опадів. У Білій Церкві прогнозується до 18 градусів тепла вдень, 12 вночі. Похмура погода буде триматися весь день, вранці очікується недовге прояснення. Без опадів. У Броварах очікується 14 градусів тепла вдень, 8 вночі, весь день буде хмарним. Без опадів. В Ірпіні до 13 градусів тепла вдень, 8 вночі, ранок очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Без опадів. У Борисполі до 14 градусів тепла вдень, 9 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів. У Чернігові до 13 градусів вдень, 7 вночі, весь день буде хмарним. Без опадів. У Ніжині плюс 13 градусів вдень, 9 вночі, дощ протягом дня. В Прилуках 13 градусів вдень, 10 вночі, хмарна погода протримається увесь день, без опадів. В Житомирі прогнозується 14 градусів тепла вдень, 5 вночі. Вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. У Бердичеві 14 градусів тепла вдень, 3 вночі. Вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. У Коростені плюс 13 градусів вдень, 4 вночі. Похмура погода буде триматися весь день, вранці очікується недовге прояснення. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. У Сумах плюс 13 градусів вдень, 8 вночі. Хмарна погода протримається увесь день. З самого ранку йтиме сильний дощ. Удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. У Конотопі очікується плюс 12 градусів вдень, 10 вночі. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. В Шостці до 12 градусів вдень, 9 вночі. Протягом усього дня очікується дощ. З найбільшою силою він пройде вранці. У Вінниці прогнозується 13 градусів тепла вдень, 3 вночі. Вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів.
У Черкасах буде плюс 14 градусів вдень, 11 вночі. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. В Кропивницькому до плюс 14 градусів тепла вдень, 10 вночі, протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. В Олександрії до плюс 13 градусів тепла вдень, 11 вночі. До самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. У Знам'янці прогнозується до 13 градусів тепла вдень, 9 вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується сильний дощ. До ранку він повинен послабшати, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. В Дніпрі очікуємо плюс 17 градусів тепла вдень, 11 вночі. Увесь день йтиме сильний дощ, у Кривому Розі до 14 градусів тепла вдень, 12 вночі. Хмарна погода протримається увесь день. З самого ранку йтиме сильний дощ. Удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. В Кам'янському до 16 градусів тепла вдень, 11 вночі. Хмарна погода протримається увесь день. Дощ ітиме весь день і не припиниться до самого вечора. У Нікополі очікуємо плюс 13 градусів тепла вдень, 16 вночі. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дощ ітиме весь день і не припиниться до самого вечора. В Павлограді 15 градусів тепла вдень, 10 вночі, хмарна погода протримається увесь день. Вранці очікується сильний дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. В Новомосковську 17 градусів тепла вдень, 11 вночі. До самого вечора небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ йтиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. В Полтаві 14 градусів тепла вдень, 10 вночі. Протягом усього дня погода буде похмурою. В Кременчуці 13 градусів тепла вдень, 11 вночі. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Протягом усього дня очікується дощ. З найбільшою силою він пройде вранці. В Горішніх Плавнях до 13 градусів тепла вдень, 12 вночі. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. В Запоріжжі до плюс 16 градусів тепла вдень, 12 вночі. Увесь день йтиме дощ. В Одесі до 17 градусів вдень, 10 вночі. Ранок очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. В Ізмаїлі очікується 17 градусів вдень, 9 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора. Без опадів.
В Чорноморську до 17 градусів вдень, 8 вночі очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго, без опадів. В Миколаєві близько 17 градусів вдень, 10 вночі. На зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір, без опадів. В Первомайську 16 градусів вдень, 8 вночі. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. У Херсоні прогнозується до 17 градусів вдень, 11 вночі. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі піде дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. В Харкові до 13 градусів тепла вдень, 9 вночі. Протягом усього дня очікується дощ. Залишайтеся на зв'язку для свіжих прогнозів і нехай ваша осінь буде теплою та приємною. Аби завжди бути в курсі найсвіжіших новин про погоду, не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку.